Три вантажівки відремонтували та передали на потреби фронту хмельничани. Ставили на колеса автівки гуртом, техніку надали місцеві підприємства та підприємці, вони ж допомагали запчастинами, ремонтували старенькі авто працівники водоканалу, коштами підсобили міські посадовці.
Міська рада виділила п'ятдесят тисяч гривень на ремонт і тринадцять тисяч гривень на те, щоб заправити їх, доставити до міста перебування військової частини, це десь приблизно шістсот кілометрів від Хмельницького. Стараємося допомагати нашим хлопцям там на передовій, тому що розуміємо, що наш вклад повинен також бути в збереження країни, територіальної цілісності. В общем, хто як може, так і допомагає сьогодні армії.
Приводили до ладу стареньку техніку впродовж місяця, не шкодуючи ні часу, ні сил. Водій Микола Миколайович пригадує, яким вперше побачив свій ГАЗ.
Була така, що нікуди. Поломана, притягнули її сюди. А ми своїми руками її відремонтували.
Тепер гордо демонструє роботу двигуна.
Все хорошо, машину зробили на совість. Так як положено.
Найбільш проблемним з трьох машин був ось цей МАЗ. До нього чимало зусиль доклав водій Петро Білик.
Замінювали і глушитель, і тормозну систему. Вот. Потім е, ч- частково двигателя робили. Вот. Далі красили, е, варили, е, рес- реставрували на коробці кулісу. В общем, роботи було багато. Я думаю, що вона дасть користь е, нашій, нашій країні, дасть користь.
Наче новенький МАЗ, ГАЗ та ЗІЛ виконуватимуть важливу роботу у зоні проведення антитерористичної операції.
Техніка, <laughs> понятно, що вона має щось перевозити, якийсь особовий склад, якийсь підвоз продуктів, боєприпасів. Я думаю, що вона не підведе. Нас там хлопці будуть споминати гарним словом.
За кілька днів водії, які ремонтували машини, доставлять їх на схід. Наразі триває відновлення ще одного КАМАЗу. Загалом з часу проведення АТО хмельничани передали на фронт вісімдесят одиниць необхідної техніки.